Доброго дня, друзі! Я сьогодні знову приїхав на річку. Зараз вже, друзі, десять часов дня. Сонечко починає трошки припікати, але вітер такий трошечки прохладненький. Західний вітер, десь метрів три, мабуть, три з половиною, може до чотирьох. Гарний вітер. Хочу походити боковим кивочком. Звісно, погода не для бокового кивка, звісно, пасмурна погода треба, щоб хижачка десь пошукати, але я хочу пос... попробувати, може буде клювати і плітка, може красноперка буде. Я хочу по білій рибці теж попробувати. Все-таки мені дуже це хочеться. Поцепив сьогодні отаку гарну чорненьку мормишечку спеціально для цієї погоди сонячної, я думаю, якраз годиться. І походимо, побачимо, що воно буде. Начну ось до цього місця і підемо тако далі, далі по річці будемо шукати. Я думаю, що красноперка точно сьогодні буде клювати. Не знаю за окуня. Окунь такого не любить, звісно, але я думаю, що ми його теж розшевелимо. Все, друзі, зараз розматуємо снасть і будемо починати рибалочку. Ну, а вам, як завжди, приємного перегляду.
Ну що, друзі, будемо пробувати з цього місця. Вітер сьогодні такий, звісно. Буду пробувати на опариша. Боковий вітер сьогодні. Нам це буде трошки заважати. Везде, де я не стану, буде мені нам дуть збоку. У всіх місцях. Так, ну що, друзі, пробуємо ось з цього місця. Чудовеньке місце. Тут таке, знаєте, йде свал на ямку. Там ямка у нас під грушею. А тут свал такий йде. І на цьому свалі, о, щось було. Де, де мормишка? Ні, ну, опариші є. Бачу. Ну, вроді би одного немає вже. Хто-то здер. І на цьому свалі обично окунь гарно стоїть. Так що його хочеться проловити, я хочу. Чудове місце. Опля, хтось є. Ну, це якась біленька рибка. Це у нас уклеєчка. Перша риба, друзі, у нас. Це яка гарна ще. Бачите, яка салака. Яка гарнюча. <laughs> Ну що, мої вітання. У нас перша риба. Котикам будемо брати уклеєчку. Діточки будемо відпускати мелкі. Такі, може, більш гарні, такі вже будемо брати. Красноперки теж. А от уклеєчки будемо пробувати котикам брати. Котики їх обожають. Оп, опять щось клює. Це вже мелкий окунець. Це вже малесенький окунчик. Це вже такий ось маленький горбач. Що, попався? Іди рости. Рости, братішка. Тобі ще рости, рости. Ох, як тобі довго ще рости. Щоб з тебе получилися люди. Так, ловимо далі. Ну що, друзі, зараз ще трошки попробуємо, підемо туди далі трошки ще погуляємося. Будемо йти тако вдоль берега, ходити шукати. Там теж гарні такі окна. Там трошки менше, більше глибина вже піде. Може, на міляці він і буде десь. Краще стоять зараз.
Побачимо. Шукати неізвісно, де він зараз може стоять. Ну, я думаю, що на річці більш всього, що лучше буде. Може, ми все-таки на річку підемо, там пошукаємо. Все, будемо йти отсюди. Тут більш рибка не клює. Що нам тут вдалося зловити? Одного окунчика і дві, і дві верховодки, друзі. Все, вперед. Що, дві косарічка. Якась така місця тут, звісно, гарні такі окенечка ось. Чогось в затоні, я так розумію, риби ще толком немає. Ну там є вона рибка, ну їй не стільки, як зараз, як на річці. Треба шукати, мабуть, йти на річку, друзі. Зараз ось тут попробуємо. Якщо нічого немає, то будемо прямою наводкою йти, мабуть, на річку. О, хтось клюнув. Хтось узяв окуньок. І доволі таки хорошенький. Наш. Наш екземпляр, друзі. Бачите, ладоня добра. Ух, зацепився. Такі горбатенькі. <laughs> Невеличкий окунь. Так, положи поки. Зараз ми отцепимося, бо я зацепився ось. За дерево, бляха. О. Ну що, друзі, з почином. Настояща рибка клюнула вже. Більш-менш нормальна, яку можна і взяти вже не соромно. Так, ну що, попробуємо ще. Бачите, в яких нетрах стоять. Бачите, в яких нетрах стоять окуньки. Ховаються. От сонечка, от. Да і там є що, чим поживитися, по-перше. Так, ну що, попробуємо ще. Бачите, в яких нетрах стоять. Бачите, в яких нетрах стоять окуньки. Ховаються. От сонечка, от. Да і там є що, чим поживитися, по-перше. Так, попробуємо. Ось в цьому кінці. Все, друзі, перебрався на річку вже. Будемо ходити по річці трошки шукати, по руслу. В затоні ми, бачите, пару уклейок, пару окунців. І все. Так що надія у нас тільки ще на саму річку. Давайте нас сперва попробуємо ці крайні, крайні точки.
Пасмурну погоду треба ходити. На таку снасть, друзі. Шансів більше. Зараз сонце шпарить. По-любому риба не активна зараз. Так що надежда на таких гарних... Ого! Надежда на таких гарних прямо покльовки. Я, якщо чесно, не розчитую, но все равно окунчик покльовує. Бачите? Сюди ось двох берег кину, щоб він мені не мішав там. Так, наверное, ще одного опариша нацепимо. Місто гарне тут. Тут ніколи нема такого, щоб я щось не піймав. Завжди тут мене воно радує покльовочками. Завжди. Скільки я вже рибачу на цій річці. Так, ну що, пробуємо ще. Може, щось і краще клюне. Не тільки ця мілочовка. Поворот, і на цих поворотах такі, таких окуні люблять стоять. Тут трошечки глибше, там по краям трошки менше води. Тут така ямка, така стоянка в їх, розумієте? Вони тут пасуть малу рибку. Молодняк вони тут пасуть, розумієте? Він сюди пропливає, вони його тут хапають. Тут є щупка мала, і окунь, вони всі разом тут держаться. Так що тут я часто щупаков тягав. Бляха, зацепилась за кувшинку. Ух ти, ух ти, це вже щука. Да, друзі, дивіться, що робиться. А може навіть щось і краще. Може щось іначе.
Окуняра, друзі. А? Бачите, який красавець. Контролюємо лесочку і тянемо його. Іди, іди, мій красивий. Ух. <laughs> Оце то екземпляр. Бачите, де він так легенько тако поджав і все. І така рибка попалася. Гарненько взяв за верхню губу. Нікуди він не втік би. О, це вже на рибу похоже, правда? Це щось вже похоже на рибку. Клас. Клас, друзі. Бачите, де він так легенько тако поджав і все. Да, це вже на окуня похоже щось. Я думав, щука. Бо тому що таке робив. Ну таке робив. Ну таке вже відчував. Гарненько так такий тюнь, і кивок нагнувся. Так він завжди бере цей великий гарний окунь. Хватить кивок донизу зразу резко. Так, ну таким не, не ударом, а просто ізгиб такий резкий. Ось як час. Як час ось, бачите? Опять таки. Ну це правда не показательний окунь. Ну теж така сама покльовка була. Цього ми випустимо. Це такий самий, як перший був. Так, треба поміняти вже опариші. Ось такі є діла, друзі. Може, знайдеш, то й дивись, зловиш якісь пару штук. Так, два опариші цепляю і все. Більш не цепляю, тому що не, не хочу таку зробити велику о, наживку, щоб може яка і краснопірка з плотвичкою клюне. Трошки два опариші, це якраз буде нормально і для плотви, і для краснопірки, то есть така саме то наживочка. Не туди і не туди, як кажуть. Так, ну що, пробуємо. Бачите, де вони тут ось доберуть. Ось тут вони. Оп, знову удар був. Це вже ударчиком, ударчиком було щось. Почувствував, ну щось не взяло, навіть не почувствував, хто. Хто це був. Ну, це видно мелочь, тому що тільки мелочь так товбе.
Зразу ізгиб. Поняли? Тільки опустив і зразу ізгиб. Подимаю вже на ходу вхватив. Ну, ось такі теж невеличкий окунь, бачите. Що будемо відпускати. Ті ще должны рости, друзі. Такі нам ще должны потім уже трошечки пізніше нас радувати своїми покльовками. Ну що, друзі, на цьому все. Зараз пройдемо ще туди далі на той поворот, подивимося, що там є. Де будемо далі двигатися, побачимо, що там. Ну що, як вам сказати, місто непогане, в принципі, бачите, зловили одного окуня гарного. Три менших відпустив. Ну, считайте, чотири покльовки побачив. Це для нашої річки, я думаю, не дуже, дуже хороший результат, друзі. Да ще в таку погоду, як зараз. Місцина непогана, правда? І глибина хороша. Вообще бомба. Десь около двох метрів глибина. Даже два, наверное, є. Опля. Є. Ех. Окуньок. О. Покльовочка була. Гарно, тільки бум. І есть. Красавчик. Ладно, опускаем, конечно, мы тебе. Не хоче більше, одненький клюнув. І все. Ніяка риба більш не хоче. А більш це якась пліточка тут аж теж должна ж бути. Де на чистому не сильно воно спішить клювати тут, понимаєте? Надо шукати окна. Підемо далі. Ось такі треба місця шукати. Як оце.
Бачите. Оце у нас це вже красноперочка наконец-то пожаловала. Вже наконец-то красноперка влупила. <laughs> Ну там міляка. І вона взяла гарненько, засосала в шахті. Бачите, гарно засосала. Котикам візьмемо. Була плотвичка, випустив. Красноперку візьму котикам. Так, ще одна проводочка і будемо йти отсюда. Пусте місце тут. Нема нікого, друзі, підемо далі. Тут він завжди мене балував теж. Такими гарними клюваками. Да такий окунь тут був. М-м-м. Да які окуняки. Да які, друзі, окуняки тут стояли колись. Це навіть маленький не хоче клюнути. Странно, друзі, странно. Так, ладно, пройдемо туди далі, он да попробуємо. Там ще теж гарне місце воно є. Так. Ось ще дивіться, які місця. Це місця. Опля. Пробуємо.
Бляха, щось стукнуло. Щось стукнуло. А ну-ка ще разочок. Щось було. Ось він. Ось він, друзі. Я ж думаю, що вроді би ударчик був. Красавчик. Ага. Ладно, пливи. Отпускаю. Отпускаю. Які місця, друзі. Це просто самі лучші місця, які я це обходжував. Оце іменно тут ось до вони. Лучшого не придумаєш. Капелюшник, глибина, такі окна гарні, в принципі. Повороти, річки, де риба обожає стоять обично. Тобто, все як надо, понімаєте, ну? Чогось вона тут клювати не хоче. Я так думаю, що вона просто клювати не, тому що це один окунчик взяв, він просто такий чуть на, просто взяв, видать, і держав. Я його подимаю, кивок бачу, згинається, як зацеп, понімаєте? Така покльовка була, неохотна. Без удара, без нічого, без пригиба, як обично не клюють. Просто така тупо як зацеп покльовочка була. Ну що, далі давайте ще пройдемо. Ах, як ти колючий. Ще одненькі такі самі. Невеличкий окуньок.
Опля. Ого. Ого. Яка подача була. Прямо ж кивок. Фу. Загнувся в дугу. Ну, цього ми вже візьмемо, цей такий на ладошечку. Цей піде. Це вже наш. Ей, де ти? Цей піде. Уф, розчепірився. Що, друзі, більше далі ловити вже ніде не буду ходити. Оце тут ще попробуємо зараз. Да й будемо їхати, друзі, додому, тому що вже час. Вже і так сьогодні трошечки більш чим треба. Остався на річці. Усе далеко. Там місця деякі я хотів обійти до трошечки. Далеко ходив, скажімо так. Трошечки пройшовся, прогулявся сьогодні. Ну, я там нічого не знайшов. Одного окунця зловив і все. Пару верховодок. Ну, а це ось вирішив, що тут попробувати понад цим комішиком в кінці затона. І на цьому все, друзі. Зараз буде ще пару, пару проводочок і будемо їхати. Більш тут нема де ходити. Ну що, більш не хоче. Там ще пройдемо, зараз подивимося пару місць є і будемо сворачуватися, мабуть. На сьогодні хорош.
Ну що, друзі, на цьому все. Будемо їхати додому. Самі бачили нашу рибалочку. В основному ця мелоч була, що випускалася. Там узяв котикам деяких краснопьорок, ну і пару окунців узяв непоганих, тому що садка в мене з собою не було. Тобто клав кульок, вони не видержали, по-любому пропали, задихнулися. І, та й, в принципі, окунь непоганий, такі жарові, там у мене ще вдома є пару окунців з прошлих рибалок, так що щось докладеться, якась сковородочка буде. Все, друзі. Як завжди, всім крепкого здоров'я, друзі, міра і добра. І до нових зустрічей. Всім пока.